Що робить людину по-справжньому щасливою? Це питання вже десятиліттями ставлять психологи та філософи з усього світу. У дві тисячі сімнадцятому році учені з університету Тохоку довели, що наявність життєвої мети безпосередньо корелює з довголіттям, психічним здоров'ям і навіть знижує ризик серцево-судинних захворювань. І саме у Японії, країні з однією з найвищих тривалостей життя у світі, це питання вже давно сформовано у вигляді цілісної філософії. І не однієї. Сьогодні ми поговоримо про ікігай, вабі-сабі та шокунін. Як ці концепції стали основою японської ментальності. І головне, як вони можуть допомогти і нам у нашому щоденному стресі, гонитві за успіхом і перегонах із часом. Почнемо з, мабуть, найвідомішої і однієї з найглибших концепцій японської філософії щастя – ікігай. Це поняття не має прямого відповідника у нашій мові, але його сутність можна пояснити як сенс життя. Його витоки сягають періоду Хейан, досить важливого для Японії золотого віку, адже саме тоді був злет філософії та культури. Уявіть, тоді ще не було такого слова, але люди вже жили за його принципами. Вони знаходили радість і сенс у гармонії, красі та досконалості в дрібницях, у витонченій поезії, каліграфії, естетиці повсякденності. Це і стало правоосновою сучасного ікігай. Вже у двадцятому столітті японська психіатриня Міїко Камія у своїй книзі про значення ікігай чітко сформувала те, як ми розуміємо це поняття сьогодні. Вона наголосила, ікігай – це не якась одна грандіозна мета, це скоріше сукупність малих радощів і щоденних джерел смислу, які, накопичуючись, дарують нам відчуття справжнього щастя. А тепер давайте порівняємо. У європейській культурі ми часто женемося за успіхом як за кінцевою точкою. Диплом, кар'єра, будинок. А що далі? Ми часто відчуваємо порожнечу. Японська філософія пропонує нам зовсім протилежний шлях. Вона фокусується не на кінцевій меті, а на процесі, на щоденному пошуку сенсу. І саме це ключ до розуміння ікігай.
Японці вірять, що у кожного з нас є те, що робить нас щасливими і реалізованими. І це не обов'язково про якусь грандіозну мету, хоча може бути і таке. Ікігай часто візуалізують як діаграму з чотирьох перетиних кіл, де зверху розташовується твоя пристрасть. Що ти робиш із задоволенням, навіть коли не отримуєш за це грошову винагороду. Зліва у нас ваша майстерність, у чому ти відчуваєш себе компетентним, що ти робиш легко, тоді як іншим це дається важко. Знизу наша професія. Які твої навички та знання можуть бути корисними для інших. І нарешті твоя місія. Яку проблему ти хотів би вирішити? Що ти можеш дати суспільству, чого потребує світ і що ти можеш запропонувати? На перетині цих чотирьох сфер і народжується наш ікігай. Тож давайте поглянемо на приклади. Художник, він любить малювати, вміє малювати, продає картини і приносить красу у світ. Викладач, він любить навчати, добре пояснює, отримує заробітну плату і виховує нове покоління. У книзі про японські секрети довгого і щасливого життя Ектора Гарсія та Францеска Міральєса розповідається про японських жителів острова Окінава, відомих довгожителів, які є еталоном щастя. Хоча самі автори та мешканці Окінави пояснюють свій секрет саме гармонією зі своїм сенсом життя. Для них це досить прості щоденні справи – приготування вечері, спілкування з друзями або улюблена справа. Вони, на відміну від нас, не женуться за грандіозними цілями, а знаходять щастя в потоці повсякденності. Сподіваюсь, тепер ви краще розумієте, що це таке. Тож рекомендую вам взяти блокнот і ручку, записати короткі відповіді на ці чотири запитання, які ми вже обговорили. Тут головне бути чесним із собою, пишіть усе, що спадає вам на думку. Проаналізуйте, де ці сфери перетинаються, що є у них спільного і чи бачите ви схожі риси у кожному з них. І нарешті експериментуйте. Можете спробувати нове хобі чи навчитися чогось новому. Ваш ікігай може ховатися саме там, де ви найменше цього очікуєте. Якщо ікігай був про пошук сенсу у житті, то наступна концепція вабі-сабі пропонує нам зовсім протилежний погляд на красу та прийняття. Уявіть собі світ, де все має бути ідеальним. Життя без жодних помилок, успішний успіх, речі без недоліків, Чи не до цього ми часто і прагнемо? Ми годинами відточуємо кожен аспект нашого життя, намагаючись відповідати сучасним стандартам краси та успіху. Ми боїмося показати свою вразливість, свої недосконалості, свій характер, бо віримо, що тільки ідеальність і абсолютна симетрія принесе нам визнання та щастя. Але чи справді це так? Вабі-сабі – це філософія, яка кидає виклик цій одержимості досконалості. Вона вчить нас знаходити красу у простоті, у непрагненні, у звичайних речах. Це мистецтво бачити цінність у тому, що є, з його тріщинами, власною історією та досвідом. Історично вабі-сабі зародилося в дзен-буддизмі у Японії в шістнадцятому столітті, особливо сильно вплинувши на чайну церемонію. У той час, коли багаті вельможі прагнули до іноземних чайних наборів, великий майстер Сен-но Рікю почав свідомо використовувати прості глиняні чашки, які були зроблені вручну, мали нерівні форми і невеликі дефекти. Для Рікю справжня краса полягала не в дорожнечі чи ідеальності, а навпаки, в скромності, природності та слідах часу. Він вважав, що саме це додає предметам та людям характеру та глибини. І якщо подумати, то ця філософія, вона не тільки про речі, але і про людей, і про наш сучасний світ, у якому ми не маємо допускати жодної помилки. Концепція вабі-сабі складається з двох слів. Вабі, з однієї сторони, означає простоту, непрагнення до матеріального, скромність. Сабі з іншої сторони, яка приходить з віком та досвідом, часто надаючи глибину та мудрість предметам та людям. Найяскравішим прикладом є кінцугі – японське мистецтво ремонту розбитої кераміки. Замість того, щоб викинути розбиту чашку або склеїти її так, щоб приховати тріщини, майстри кінцугі підкреслюють ці шрами золотом. Це філософський акт, який говорить, що те, що було розбито, може стати ще прекраснішим, набувши новий досвід, який і є свідченням його історії та сили. У світі, де все має бути відретушовано, фільтрованим, кращим, ніж є, вабі-сабі пропонує нам зовсім інший погляд. Це і приймати себе з усіма нашими недоліками, які і роблять нас унікальними. Наші життєві випробовування, помилки, невдачі – це наші ті самі золоті шви, які роблять нас сильнішими та цікавішими.
Замість того, щоб соромитись своїх недосконалостей, ми можемо навчитися цінувати їх як частину нашої історії. Це і знаходити красу у простоті, а не в надмірності та штучності. Намагатися бути такими, якими ми є, щирими, простими та природними у своїх думках, словах і вчинках. Це і нарешті цінувати плинність часу та неминучість змін, розуміючи, що все абсолютно минає. І в цьому є своя краса. Це циклічність життя, і вабі-сабі вчить нас приймати її з гідністю. Як писав Доген Зенджі, засновник школи сотодзен у Японії, коли ти розумієш, що нічого не бракує, увесь світ належить тобі. Тож ця друга концепція закликає нас сповільнитися, помічати деталі, цінувати ручну роботу та насолоджуватися моментом. Тепер настав час зануритися у світ шокунін, що розкриває японське розуміння майстерності. У нашому світі, де панує швидкість, багатозадачність і через це поверхневість, ця концепція може здатися майже архаїчною. Отже, хто такий шокунін? Це людина, яка не просто виконує свою роботу, а прагне до абсолютної професійності у своїй справі, часто вкладаючи в неї душу, пристрасть та нескінченну відданість. Як казав один японський майстер, якість моєї роботи відображає якість мого характеру. Принцип шокунін виходить далеко за межі професії. Це про те, як ми ставимося до будь-якої справи, чи то приготування їжі, чи то виховання дітей, чи навіть прибирання власного дому. Справжній шокунін робить свою справу не заради визнання та грошової винагороди, а для власного самовдосконалення. Яскравим прикладом втілення духу шокунін є історія Дзіро Оно, майстра суші, про якого, до речі, було знято документальний фільм. У ньому він висловлює власну філософію життя.
その自分がやろうと思った仕事、それにもう没頭しなきゃダメです。好きにならなきゃダメです。その自分の仕事に惚れなきゃダメなんですよ。ただあれがダメこれがダメって言ってたら一生経ってもまともなことはできないと思います。だから自分がこれを覚えようと思ったら、それもう必死になって死に物狂いでやるということが成功にもつながるだろうし。
Основними принципами шокунін є майстерність і постійне вдосконалення, прагнення бути найкращим у тому, що ти робиш, відданість і пристрасть, любов до своєї справи, що перетворює роботу на хобі, а не просто спосіб заробітку, відповідальність, усвідомлення, що твоя праця має приносити користь людям і світу. Як це все може полегшити нам життя? По-перше, ми можемо позбутися синдрому швидкості та поверхневості, через які ми часто хапаємося за багато справ, але робимо їх не ідеально. Сучасні дослідження психології продуктивності Кела Ньюпорта показують, що саме глибока робота, Зосередженість на одній задачі, а не багатозадачність, є ключем до справжньої ефективності та інновацій. По-друге, ми можемо віднайти гідність у праці, адже будь-яка зайнятість, зроблена з відданістю, стає мистецтвом. Це допомагає нам усвідомити гордість за роботу, яку ми робимо, незалежно від її статусу чи престижу. І заключне, ця філософія досить добре розвиває самодисципліну та терпіння. Є таке поняття, як гріт, тобто наполегливість у роботі. Його авторка Анджела Дакворт стверджує, що саме гріт, а не талант чи ай к'ю, є ключовим фактором успіху. Дакворт провела численні дослідження, аналізуючи дані з різних сфер – від академічної успішності до військової підготовки, і дійшла висновку, що люди з високим рівнем гріту частіше досягають своїх цілей. Шокунін нагадує нам, що щастя можна віднайти не тільки від високих перемог, а й від добре виконаної роботи. На перший погляд, обговорені нами концепції здаються досить далекими від нашого сучасного світу, сповненого дедлайнів, інформаційного шуму та гонитви за успіхом. Можливо, хтось подумає, та це про японців, у їх інший менталітет, інше виховання. Але насправді ці принципи є досить універсальними. Спробуйте застосувати хоча б один з них у вашому повсякденному житті. Почніть з малого. Знайдіть свій ікігай. Виділіть десять хвилин, щоб записати відповіді на чотири запитання. Що ви любите, у чому ви хороші, за що можете отримувати гроші і що потрібно світу. Можливо, ваш ікігай вже поруч, але ви просто не помічаєте його. Прийміть вабі-сабі. Знайдіть красу в недосконалості, простоті, дозвольте собі бути не ідеальними, і ви відчуєте, як спадає тягар. Прагніть до шокунін. Незалежно від того, що робите, робіть це як майстер. Ви здивуєтеся, скільки задоволення можна отримати від звичайної справи, виконаної з повною віддачею. А ви були на каналі «За чашкою чаю». І я сподіваюся, що сьогодні змогла глибше розповісти вам про те, що може покращити ваше життя. І якщо вам подобається японська філософія і ви хочете бачити більше схожих відео, прошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал. Мені буде дуже приємно.